Добрий день всім. Отримала я своїх три саджанця з Херсону від Надії Панасюк, Надія Розовет. І звертаюсь до вас за порадою. Дуже мене здивувала коренева, дуже мене здивував саджанець. Чому він такий великий? Можливо, серед моїх глядачів, слухачів є знатоки троянд. Можливо, мені пояснять, чому так. Таке відчуття, що цьому саджанцю не два, три, чотири роки. Взагалі я чула, що такі саджанці бувають, якщо перекормлені азотом. Це добре чи це погано? Будь ласка, допоможіть з порадою, поясніть. Запаковані були гарно, як і в перший раз. Це друга посилочка за цей сезон від Надії. В неї досить відоме ім'я серед розоводів, серед трояндоманів. В неї дуже багато клієнтів. Загартовані сонечко мої троянди, але щоб до такої, до таких розмірів, я не знаю, це нормально, ненормально. Зараз ще один покажу, дивіться. Це не то, не те, що коні, я не знаю, навіть слони. Подивіться на Шерлока Холмса. Мені так хотілося цю троянду. Бачила чимало оглядів. Вживу не бачила, але в інтернеті захопилася. Дуже мені хотілося. Гляньте на мого Шерлока Холмса. Ого. Це яку треба яму копати. Це як він у мене вимахає, якщо він вже такий. Будь ласка, хто знає, хто розуміється, дайте пораду, поясніть. Шерлок Холмс, Тельма Флорибунда. Також читала багато неоднозначних відгуків за Тельму. Більшість людей пише за те, що вона тримає квітку в спеку. Але деякі відгуки читала, що навпаки не тримає. Можливо, в когось є з моїх глядачів Тельма. Також було б цікаво почути вас. І Хані Діжон. Надія з Херсону, розплідник з ім'ям, з гарною репутацією. Але мені не зрозуміло, це мені радіти чи сумувати, що такі великі прийшли саджанці. Хто знає, будь ласка, поясніть. Дякую заздалегідь. Дякую вам за все, на все добре.